Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні буде такий достатньо швидкий, проте детальний огляд набору від ICM в 35-му масштабі, номер за каталогом 35749. Це піхотне озброєння та шеврони Збройних сил України. В набір входить велика кількість різного піхотного озброєння. Тут є і пістолети, автомати, автоматичні гвинтівки, кулемети, протитанкові засоби, дрони та навіть ножі. Також в набір входять шеврони, патчі та розпізнавальні знаки піхоти Збройних сил України. Традиційно для ICM верхня частина коробки м'яка. Деталі лежать в міцній коробці з такого білого потужного картону. Входить традиційна палітра фарб ICM, що будуть необхідні нам для розфарбування даного набору. Два пакетики з деталями, з ливниками, з ливниковими рамками, а також інструкція, напевно, з вкладеним аркушем з декалями. Так, маємо ось декалі. Давайте ж подивимось, що представляє собою інструкція. Так, дублюється картинка з коробки. Невеличка така історична справка щодо озброєння. Кольори, що будуть нам необхідні для розфарбування всієї номенклатури зброї. Далі, на першому аркуші представлено схеми ливникових рамок, схеми фарбування побудови та назви, власне, всього цього озброєння, щоб не заплутатись. Далі побудова та фарбування іншого озброєння. Тут вже більш така покрокова збірка, як в крупнокаліберному кулеметі, що складається, власне, з кулемету та триноги автоматичного гранатомету, також самого гранатомету та триноги СПГ, Стугна П і кулемет Максим. Також сам кулемет і його, скажімо так, тачанка. Також докладна збірка є по побудові FPV дрона. І на останній сторінці йде повна розшифровка назв для підрозділів та родів військ, які представлені в шевронах. Також є армійські погони та патчі. Пропоную перейти до огляду аркушу з декалями.
Велика кількість різних шевронів. Вони тут розділені, як можете бачити, що спочатку це йде загальні роди військ, далі йдуть механізовані бригади, моторизовані бригади, танкові, повітряно-десантні, спеціальні індивідуальні дивізії, а також, власне, патчі. Достатньо цікава декаль для побудови різних діорам та покращення деталізації будь-яких фігурок піхотинців. Перший пакетик, найменший, з ливниковими рамками. Так, в ньому ми маємо деталі для побудови кулемету «Максим». Я так розумію, це саме ті деталі того набору, які раніше випускала ICM окремим набором як кулемет «Максим». Так, здається, набір, що був з піхотним озброєнням для Першої світової. Можу помилятись. Так, непогано відлита лента з набоями. Далі непогано відлиті деталі, скажімо так, підставки, тачанки. Власне, сам кулемет. Також непогано пролиті всі елементи. Дуже добре видно цю таку рифлену поверхню кожуха охолодження. Дуже круто. Щиток і інші деталі, елементи даного кулемету. Далі буду йти так, як знаходяться деталі на інструкції по порядку. Це дві ливникові дублюючі рамки Б, їх тут дві штуки. Так розумію, напевно, це ливник з набору там, де розрахунок дрону. Маємо деталі для побудови дрону, валізу для транспортування дрону, а також два автомати АКС-74У. Це укорочена версія АКСу. Непогано відлиті всі елементи. Маємо спусковий гачок, рукоятку затвору, а також механізм переключення режимів стрільби. Достатньо непогано лиття, все це видно навіть неозброєним оком, навіть в такому невеликому масштабі. Далі, напевно, найбільша рамка з набору. Дуже багато різного озброєння. Я так розумію, що ця рамка йде набору з окремим озброєнням. Це не пригадую набору ICM, щоб було це озброєння. Так, тавтологія якась виникає. І давайте ж подивимося, що тут знаходиться. Якщо дивитись по порядку, маємо два АК-74, якщо не помиляюсь. Далі по озброєнню, якщо йти, маємо, скажімо так, боєкомплект для РПГ. РПГ-7 з гранатами. Далі маємо СПГ корпус і десь, напевно, є його тринога. Це корпус тубус для стінгеру переносного зенітно-ракетного комплексу. Далі, якщо дивитись по порядку, маємо кулемет Берета МГ-42. Під ним кулемет Браунінг з триногою. Різні рукоятки, приціли. Це, напевно, приціл для СПГ. Кулеметні стрічки. І ще певна кількість піхотного озброєння. Тут маємо цей автоматичний гранатомет, що складається з двох половинок. Далі, здається, натівська гвинтівка FN FOL 5061 і декілька варіантів UAR. Це, схоже, UAR 15. UAR 15 ось під пальцями. UAR 10 варіант снайперської гвинтівки. І ще дублюється UAR 15. Гвинтівка з таким невеликим прицільним пристроєм зверху. Далі наступна ливникова рамка W2. Це, напевно, ливникова рамка з набору, там, де йде розрахунок стугни. Сам корпус, валіза, де знаходяться органи керування, тринога, а також піхотне озброєння. Маємо тут автомат Калашникова з підствольним гранатометом і просто варіанти АК-74. Також все відлито достатньо непогано. Видно всі основні елементи даного автомата, видно затвор, цей флажок переключення режимів стрільби. І по самій протитанковій установці також все дуже чітко і гарно відлито. Останній ливник W3, він також складається з двох однакових ливників. Так, на ньому знаходяться декілька шоломів.
На ньому знаходиться пістолет Беретта. Ось під пальцем. Їх тут, до речі, декілька. Ножі різних форм. Сошки під снайперську гвинтівку. Точніше, не снайперська гвинтівка, це схоже на К-74 з глушаком або з полум'ягасником, якусь модифіковану із прицільним пристроєм. Також є АКС з підствольним гранатометом і автомат Bullpup української розробки «Малюк». Він тут виконаний у варіанті з глушником та прицільним пристроєм, а також просто в чистому варіанті, як автоматична гвинтівка. В принципі, на цьому огляд буду завершувати. Подивилися всі основні ливники, всі основні елементи озброєння, що надає нам виробник. Дякую вам за увагу. Якщо подобається робота каналу, не забувайте підтримати автора вподобайкою та підпискою. А на цьому на сьогодні все. Бережіть Україну, любіть себе та своїх близьких, допомагайте Збройним силам. Ще побачимось.